Переконаний, що там є багато нормальних, порядних людей. Частина прийшли через те, що ця ж влада їх довела до такої бідності, що вони змушені за гроші приїжджати на мітинги. Частина ще обдурені. І до них теж треба звертатися. Тому, вибачаюся, я повертаюся в той бік. Дорогі друзі, багато хто з вас дуже добре мене пам'ятає. У 2004 році ми не оті, хто стоять спереду і кричать тут ганьба і все, тому що ці люди, як правило, тоді перші перемальовувалися і бігли під владу, і були такими саме провокаторами, які били тоді мітингувальників синьо-білих, але інші, які тоді щиро повірили в Януковича, як і я повірив тоді в четвертому році, можливо, десь засліплений недовірою до Ющенка так само, розказував про те, як треба протиставитись тому самому диктату Росії, і навіть Ющенка потім в п'ятому році звинувачував, що той грав таку саму політику, що здав фактично інтереси України Росії. Сьогодні я, як той чоловік, якому ви тоді, багато хто з вас, повірили в четвертому році і підтримував Януковича, який виходив на всі мітинги і захищав дуже багато кого з вас в п'ятому-шостому році, який в шостому-сьомому роках об'їздив всю Східну Україну і виступав на всіх сотнях і тисячах мітингів, я звертаюся до вас. Відчуйте і зрозумійте, він обманює вас так само, як і обманював тоді мене. Зрозумійте одну суттєву річ, яку я побачив, яка до мене дійшла, коли мені нарешті довелося не десь з телебачення, з гламурних, красивих, відретушованих зображень, а насправді побачити те, чим живуть приклад зараз. Підійдіть спокійно до міліціонерів, скажіть, відступіться, дайте нам об'єднатися, дайте нам стати разом і дайте нам будувати ту Україну, в якій не буде місця для грабувальників, які сьогодні Херсон, я бачу тут табличку Херсон, довели до крайньої бідності і до того, що прекрасне, багате місто з хорошою історією сьогодні фактично перетворюється на застійне місто, в якому важко вижити, важко жити, які перетворили свою вотчину Донбас. Це для мене було шоком, бо я бачив багатих, заможних депутатів з Донбасу, які приїжджали в Верховну Раду в найдорожчих костюмах і розказували, яке благоденство, і які я побачив своїми очима, перетворили по Донбас на заказник бідності і безправ'я. Якби там, на сході України, де завжди, в тому числі всі роки правління Віктора Ющенка, безроздільно хазяйнувала та сама партія регіонів, і де люди Януковича мали абсолютні впливи. Сьогодні ви могли вернутися після цього мітингу до хороших, нормальних остали закриватися в нас заводи тоді, хай вони про це причесно скажуть, коли прийняв Путін доктрину Самоізоляції Росії і заповнення всіх ніш всього того, що купували, привозили з України в себе в межах Російської Федерації. Це є та доктрина, від якої він не відмовиться і не відмовиться. І тому подумайте добре, чи те майбутнє, до якого вас тягнуть, безробіття, бідність, безправ'я – це дійсно те, чого ви хочете. Я закликаю, в першу чергу, мені нема потреби закликати людей, які стоять зараз за моєю спиною.